Документи, то дійсно ми їх будемо писати. Ну це ж
Просто треба знати, до чого готуватися.
Ну, поки що треба дуже добре, ретельно дивитися за здоров'ям своєї сім'ї і дивитися, щоб ніде ніхто. Тому що це дуже багато граней в цій проблемі.
А скажите, персонал есть на этих 25 мест?
А персонал общий, который есть в больнице, будет выделяться, который будет работать там и будет получать доплату.
Да, нормально, за такие деньги побегут по домам все.
Рассчитываться.
Я вам хочу сказать так, к сведению. Четыре койки, когда образовали, три человека сразу подали заявление.
Да, правильно делать за такую зарплату.
И никто никого не удержит.
Вы вот говорите, что пакет документов
Ну, это не только проблема Новогродовки, везде рассчитываются.
Вы никто не подал, и доплату они не получают, врачи.
Наталья Владимировна.
Вы вот хорошо
Нет, никто не получает.
Они не получают доплату, какую положено.
Значит так. Я понимаю, что вы можете говорить все, что вам хочется. Все, Все, питання закрыли.
И вы тоже. Подождите, питання, не стосующиеся ковида. Я вот сейчас шла на сессию, и ко мне навстречу шли люди и показали мне. Вот здесь по вот этому новому тротуару, где посадили клены, выпиляли рябины. Это ж символ Украины, да? Молодые, Хорошие, калину, калину, да.
Калина. Калина.
У нас калина.
Ну, калина, рябина, да? Выпилили, вот ветка, да? Кто, на каком основании мне надо людям дать ответ, почему выпилили молодые здоровые деревья? Я хочу.
Я думаю, что этот вопрос нужно обратить к управлению городского хозяйства, которое не проводит никакой выпиловки без разрешения определенных органов. Я сейчас вам на этот вопрос не могу дать ответ. Спуститесь в управление городского хозяйства, вам дадут ответ.
Людмила Михайловна, это вы просто съехали с этого вопроса.
Так вы мэр или кто, Людмила Михайловна?
У вас сажают деревья, вы ничего не знаете, да?
Так давайте позовем Гашимову.
Вызовите, пожалуйста, сейчас начальника Гашимову, пусть ответит.
Неудобные вопросы, она никогда ничего не знает.
Выпилили 5, мы насчитали 5, но там кусты 5 вот этих деревьев.
Хорошо, я же вам сказала, что я вам дала ответ.
С вот этими
Ну,
люди возмущены, зачем клены посадили, неизвестно, примутся они или нет.
Я думаю, Наталья Владимировна, вы можете сейчас спуститься в управление хозяйства и задать вопрос.
Я не хочу, депутаты хотят остальные слышать.
А почему вы не зашли сразу, не задали этот вопрос?
Депутаты хотят ответ слышать. Я хочу, чтобы вот люди услышали, почему такое у нас в городе происходит. Почему у нас посадили деревья, клены, саженцы, которые неизвестно, примутся или нет, и возле них выпилили калину. Символ Украины. Почему?
Это не калина, это рябина.
Рябина, тут рябина, не калина.
Я не могу слышать сразу троих. Одна говорит, вторая говорит.
Пригласите, пожалуйста, Гашимову. Пусть она ответит на этот
Хорошо, присаживайтесь.
Да.
Ірина, а? Да. Шановні депутати, я почула питання, я запрошу і все зроблю. Але дозвольте мені зробити те, що я ще запланувала.
Но тебя не было в прошлом?
Дівчата і хлопці, шановні депутати,
Так что это такое?
Давайте заканчивать.
Давайте так. Дайте мені слово. Все.
Ну, у меня Таня Туря
Все. Все, я на Юля, ну треба поважати так якось всіх і мене теж. Давайте так. Це питання є, зараз розберемося. На сьогодні я ще запланувала у різному і свій виступ. Значить, хочу всім сказати, що ми сьогодні провели. Ну, хотіла сказати останню 79-ту сесію, але це питання може ще буде яка. 79-та сесія. На цих сесіях ми розглянули з вами 1091 питання. Питання якісь були з рішеннями, якісь були без рішень. Вподобання політичні, особисті, мабуть, що, а може і просто переконання якесь у когось, мабуть, що не дозволяли нам з якихось питань прийняти ті рішення, які нам були потрібні. Але все рівно 26 депутатів на протязі 5 років працювали і кожен, повторюю, за своїм переконанням вирішував, чи голосувати за, чи голосувати проти. І до цього я хочу сказати, що слово «влада», вона об'єднує роботу і міського голови, і депутатського корпусу. І коли сьогодні ми з вами чуємо на передвиборчих агітаціях, що влада погана від депутатів сьогоднішніх, то це ж ми говоримо про те, що ми всі погані. Або добра, значить ми всі добре працювали. Тому, будь ласка, почитайте і подивіться, що слово «влада», якщо хтось іде у владу для того, щоб оту владу критикувати, а сам був владою, ну, то тоді треба подумати, що ви говорите і як ви робите. Друга інформація. Друга інформація. Теж всім говорю, щоб було зрозуміло. В 2016 році за кошти місцевого бюджету був придбаний один сміттєвоз, і в 16-му або в 17-му, зараз можу помилитися, придбано два за кошти екологічного фонду обласного. Тобто, щоб ви не помилялися, коли щось говорите. І третє, басейн на території шахти 1-3.
Він на сьогодні не має ніяких документів як спортивна споруда. І коли мене запрошував Галушко, щоб місто допомогло знайти проєкт, відремонтувати той басейн, то було сказано на шахті так. По-перше, проекти видаються і можуть бути надані для реконструкції і ремонту комунального майна, а на той час ця споруда не була комунальною. Шахта не мала намірів передати нам у комунальну власність цей басейн. Вони хотіли, щоб ми допомогли притягнути якийсь проєкт, відремонтувати і залишити на шахті. Тому це теж треба розуміти, коли ви говорите щось людям. Але то робота. На сьогодні я хочу закінчити сесію, бо я думала, вона поки остання буде, словами подяки всім і кожному, вручити подяки і вручити дуже маленькі, скромненькі, скромненькі такі подарунки кожному з вас, щоб ви розуміли, що ви, депутати, працювали для нашої громади. Перш за все, я хотіла би, щоб сьогодні була Людмила Федорівна. Вона сьогодні четверте скликання закінчує.
Вона заболела.
Да, вона хвора і тому її з нами немає, але ми теж підготували їй пам'ятну адресу. Я зрозуміла по спискам кандидатів, що вона вже не буде балотуватися, і тому, але її немає. Зачитайте, будь ласка, подяки.
Подяка Новогродівського міського голови оголошується Братусь Тетяні Володимирівні, депутату Новогродівської міської ради сьомого скликання, члену постійної комісії з питань депутатської діяльності, законності, правопорядку, оборонної роботи, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян. За вагомий особистий внесок у становлення, розбудову, процвітання рідного міста, плідну працю на користь територіальної громади міста Новогродівка.
Депутат? Скільки скликань? Три скликання. Будь ласка.
Подяка Новогродівського міського голови оголошується Сарасеку Олександру Петровичу, депутату Новогродівської міської ради сьомого скликання, члену постійної комісії з питань соціально-економічного і культурного розвитку, планування та обліку, зовнішньоекономічної діяльності, за вагомий особистий внесок у становлення, розбудову та процвітання рідного міста.
Сьогодні, ну, в цей час закінчиться друге скликання, треба було далі йти.
Подяка Новогродівського міського голови оголошується Безручко Наталії Павлівні, депутату Новогродівської міської ради сьомого скликання, голові постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, фізичної культури і спорту, соціального захисту населення та інших гуманітарних питань.
Сьогодні закінчиться скільки скликання? Третє скликання. Ну, я бачила вас у списку, то хай дай Бог, щоб було четверте.
Подяка Новогродівського міського голови оголошується Лукіній Ользі Вікторівні, депутату Новогродівської міської ради сьомого скликання, голові постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, містобудування, благоустрою, транспорту, зв'язку, земельних відносин та охорони навколишнього середовища, адміністративно-територіального устрою за особистий вагомий внесок.
Комісія називається. Дякую.
Подяка оголошується Орлаті Ірині Адольфівні, депутату Новогродівської міської ради сьомого скликання, члену постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, фізичної культури і спорту, соціального захисту населення та інших гуманітарних питань.
Це перше скликання. Ну, хай буде, Бог допомагає, щоб ще було Ага, і Удовиченкова Вікторія Вікторовна, її немає.
Вікторії немає. Ще одна подяка.
А тепер, як я й говорила, маленькі, скромненькі, але подарунки для кожного і для всіх. Будь ласка.
Алена, помоги. У Людмилы Михайловны возьми.
На жаль, інших коштів не було. А ще є?
Давайте я перейду.
Мы видим, кто у нас самый лучший работник.
Кому? Якщо є хтось візьме і передасть колезі, будь ласка, візьміть.
Да, можно я Воробей передам?
Будь ласка, візьміть.
Потому что.
На цьому сесію оголошую закритою.
Так а где Гашимова?
Зараз прийде.
Зараз я покличу свої, кому цікаво питання.